Вітаю! Я Леонід Цехановський. З Норвегії прийшло повідомлення, що в Україні буде створене спільне підприємство з випуску ракет для зенітно-ракетного комплексу NASAMS. Вони стоять на озброєнні в Україні. Ці ракети будуть випускатись на основі українських технологій виготовлення зенітних ракет. Їх масовий випуск буде розпочатий протягом декількох місяців. Норвеги завжди дотримуються свого слова, і я вірю, що українські ракети для ЗРК NASAMS будуть на фронті дуже швидко. Війна в Україні показала, що таких ракет потрібно дуже багато. Вони застосовуються не тільки проти літаків, але й проти крилатих ракет і дронів. А їх застосовується дуже і дуже багато. Підтримайте наш україномовний канал в приваті у Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання під відео. Зараз цей зенітно-ракетний комплекс використовує тільки ракети випуску Сполучених Штатів Америки. І вони дуже дорогі. AIM-9X коштує 750 тисяч доларів, AIM-120C 2,5 мільйона доларів, нова AMRAAM-ER 3,9 мільйона доларів за одну ракету. Це дуже дорого при масовому застосуванні. Здатність промисловості США випускати їх теж обмежена. США не поспішають переводити свою промисловість на військові рейки. Основна ракета повітряного бою НАТО і всіх винищувачів США – це AIM-120. Випускається не більше ніж 1200 ракет щорічно. Це ракета великої дальності. Швидке збільшення потужності в США неможливе. Ракета AIM-9 Sidewinder сама масова, їх всього випущено більше 200 штук, 200 тисяч штук за 70 років. Сучасні ракети випускаються не більш ніж 3 тисячі штук щорічно, але і використовує їх більш ніж 30 країн. Це ракета малої дальності, вона має варіанти повітря-повітря, повітря-поверхня і поверхня-повітря для зенітно-ракетного комплексу. Ракети середньої дальності AMRAAM-ER, їх випущено трошки більше 20 тисяч штук. За рік в США можуть випустити не більше ніж 500-600 штук. А це ж основна зброя винищувачів Сполучених Штатів Америки. Вона має активну головку самонаведення, її використовують всі винищувачі США. Потреба в них дуже велика. Країни ЄС бачать, що промисловість Сполучених Штатів Америки не може повністю забезпечувати ці потреби на нову зброю. Наприклад, черга за винищувачем F-16 5 років після того, як оплатили літак, треба 5 років чекати. На F-35 черга 10 років.
Після приходу до влади Трампа акції американських збройових компаній впали на 15%. Зверніть увагу, люди бізнесу вміють рахувати гроші. А от акції європейських виросли в декілька разів. Наприклад, акції концерну Rheinmetall за півроку зросли з 300 євро за штуку до більш ніж 900 євро за штуку. Це за півроку, це небачене зростання, небачене. Одна з причин цього: Rheinmetall будує в Україні 4 збройових заводи. Перший бронетанковий вже працює більше року, ще один почне роботу в 2025 році. Саме тому норвеги розширюють номенклатуру. Номенклатура – це список застосування зенітних ракет в своїх ЗРК NASAMS. Вибір впав на українські Р-73, Р-27 і УП-277. Це дуже правильне рішення. Україна завжди була лідером випуску ракет повітря-повітря в СРСР, а по головкам самонаведення вона була монополістом в Радянському Союзі. До речі, німецький Іріс Т СЛС також ці ракети мають аналогічні проблеми. Ціна до 1 мільйона євро, трошки менше, а випускають їх явно недостатньо для забезпечення літаків Єврофайтер і нової німецької системи протиповітряної оборони ННБС. Це буде нова загальнонімецька система протиповітряної оборони. Там потрібно буде багато ракет. Британські фахівці вказують, що і зараз Україна випускає Р-73, це ракета ближнього бою з тепловою головкою самонаведення. Вона застосовується як на винищувачах, так і на зенітно-ракетних комплексах. Саме Р-73 ставлять на морські дрони Магура-5 і збивають російські гвинтокрили. І ми маємо підтверджені дані про збиття трьох російських гвинтокрилів, що заважали роботі наших морських дронів по знищенню військових кораблів Росії на Чорному морі. Ще одна українська ракета Р-27. Вона може мати як напівактивну радіолокаційну головку самонаведення, так і теплову головку самонаведення. Індія купує у нас ці ракети і поставила їх на свій зенітно-ракетний комплекс, саме в варіанті з тепловою головкою самонаведення Р-27ЕТ. Ця ракета чітко збиває цілі на 20 км при пусках з землі. Р-27 можна поставити і на ЗРК NASAMS, але є ряд чисто технічних питань по габаритам передніх рулів. Ця проблема вирішується дуже просто. Зробити їх висувними, вони будуть розкриватись в повітрі після запуску. Вся проблема буде вирішена.
Потужна і хороша українська ракета повітря-повітря УП-277 вперше була показана на виставці в Україні в 2021 році. Тактико-технічні характеристики її показані там же. Дальність ураження досягає 80 км. Це навіть більше, ніж AIM-120 AB. У них дальність ураження від 50 до 70 км. Це дальність ураження в режимі повітря-повітря. При запуску з землі дальність буде суттєво менша, але вона все одно буде більшою від поточних можливостей зенітно-ракетного комплексу NASAMS. Норвеги визнають, що готові одразу ставити свої напрацювання в українські ракети. Наприклад, головка самонаведення. Ну, щоб ці ракети були на 100% співпрацювали з наземною частиною зенітно-ракетного комплексу. Друга важлива можливість – вони будуть поставляти своє високоякісне паливо для твердопаливних двигунів українських ракет. У нас є в цьому питанні деякі проблеми. Головний завод з випуску твердого палива для ракет в Україні розташований неподалік від лінії фронту. Важливим є те, що мова йде не тільки про ракети для України. Плануються поставки цих ракет для всіх зенітно-ракетних комплексів NASAMS, що є у світі. Так ми завантажимо промислові потужності України, і після завершення бойових дій це буде великим вкладом в повоєнний розвиток України. Все буде добре, ніхто нас не переможе. Підтримайте наш корінномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, потреба є. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.